Діти, до нас у гості завітали їжачок та зайчик. Живуть вони в лісі. Як ви гадаєте, їжачок і зайчик однакові за розміром? Хто великий? Так, їжачок великий. А хто маленький? Зайчик маленький. А кошики у зайчика і їжачка однакові за розміром? Як ви гадаєте, у кого великий кошик? У їжачка. А у кого маленький кошик? У зайчика. А давайте поглянемо, що вони нам принесли в своїх кошиках. Це фігура називається квадрат. Вона жовтого кольору та має кути. Ось вони, ці кути. А тепер давайте розглянемо, що у кошику у зайчика. Також квадрат, але червоного кольору і квадрат маленький, і він також має кути. Ось вони. Ось так. Ми з вами розглянули геометричні фігури, а тепер їжачок і зайчик пропонують вам пограти. Діти, їжачок і зайчик приготували для вас цікаву гру. Пограємо, приготувались? Один кулак, одна долонька, ти поміняй їх швидше. Тепер долонька і кулак, і все швиденько роби так. Діти звірята завітали до нас із лісу, а назад дороги не можуть знайти. Ну, ми їм допоможемо та побудуємо доріжку до лісу. Доріжку для їжачка будемо будувати з яких квадратів? Так, з великих. Ось я їх беру та викладаю одну за одною. І міцно один до одного притуляю. Ось так. А для зайчика доріжку будемо будувати з маленьких квадратів. Ось так. Ось ми з вами побудували доріжки. Їжачок і зайчик вам кажуть дякую.
До зустрічі, малята!